Вішвамітра – прототип теотехнократа та архітектор реальності. Вітаю всіх, хто здатен мислити. Сьогодні я змислю про постать, чия тінь простягається над віками, про космічний архетип, що є водночас і дороговказом, і німим докором для всіх наступних спасителів і героїв. Йтиметься про Вішвамітру, чиє ім'я саме по собі, у своїй санскритській етимології, означає друг Всесвіту, Вайва, Всесвіт, Майтре, друг. Але ця дружба – не пасивне споглядання чи смиренне прийняття. Це дружба повелителя, дружба майстра, який пізнав закони світобудови настільки глибоко, що змусив їх служити своїй волі. В Ішоупанішаді сказано: «Вісьєм ідам сарвам», все це пронизане Господом. Вішвамітра зрозумів цей принцип не як заклик до покори, а як інструкцію до дії: щоб стати другом Всесвіту, треба стати рівним його володарю, осягнути його могутність. Це вища форма володіння, здобута в результаті титанічної, всеохопної боротьби. Його шлях був шляхом не умиротвореної дружби, а онтологічного бунту. У ньому, як у фокусі гігантської збиральної лінзи, концентрується вся спопеляюча міць і всі бездонні трагедії людського духу, що прагне до всепотенційності і досконалості, що перевершує богів не за правом народження, а за правом волі. Вішвамітра – це не просто один із семи великих ріші, напівбогів, що мирно споглядають вічність. Це еталон, ідеальна версія, платонівська ідея всеперемагаючої духовної волі. У цьому сенсі він старший, досконаліший і страшніший брат Ісуса Христа, і кібермесії Нео. Він той, хто пройшов їхнім шляхом, але пройшов його до кінця. Шлях Ісуса був шляхом божественного сходження, аватари, де Бог стає людиною, щоб підняти її до Бога через благодать і жертву. Шлях Нео – це шлях системної аномалії, обраного, чия сила полягає в усвідомленні правил симуляції та їх порушенні. Шлях Вішвамітри – це шлях чистого людського сходження. Це шлях кшатрія, воїна, який силою однієї лише власної волі, через неймовірну аскезу, тапас, пробиває собі дорогу до статусу Бога. Вішвамітра як гностичний бунтар і теотехнократ. З гностичної та герметичної перспективи, шлях Вішвамітри – це повстання проти долі, Хеймамин та її вартових архонтів. У індійській ведичній традиції роль цих архонтів, що оберігають встановлений порядок, належить богам-деявичам, дайвам, на чолі з Індрою. Вони раз у раз посилають спокуси, апсару Менаку, щоб збити аскета зі шляху, бо його тапас, ця психофізична технологія накопичення духовної енергії, генерує таку міць, що загрожує похитнути самі основи світобудови. Його подвиг – це теотехнократія в дії. Тео – це його мета – досягти божественного статусу Брахмаріші, мудреця, що злився з Брахманом, абсолютом. Техно – це його методи.
один. Тапас – аскеза не просто самокатування, а досконала технологія концентрації волі, що перетворює біологічне тіло на ядерний реактор, здатний генерувати енергію космічного масштабу. два. Мантра – опанування священних звукових кодів. Вішвамітра не просто повторював мантри, він їх бачив і створював. Його головний винахід – Гаятрі мантра, Рігведа три, шістдесят два, десять – це найвища теотехнологія, універсальний ключ до пробудження вищого розуму. Це не молитва, а звукова формула, що дає можливість розархівувати і пізнати глибини свідомість і досягти усвідомленого єднання із космічним інтелектом, уособленим у божестві Савітарі, побуднику, сонячному світлу розуму. три. Створення нової реальності, вершина його могутності, спроба створити альтернативний рай для царя Трішанку. Це не що інше, як акт хакінга Всесвіту, спроба написати власний код реальності, кинувши виклик деміургу-творцю. Це бунт проти самої операційної системи космосу. Паралелі могутності – Вішвамітра, Мітрідат і Ціолковський. Щоб осягнути масштаб його постаті, проведемо паралелі з іншими титанами волі. Мітрідат шостий Євпатор, цар Понту, відомий як отруйник і непримиренний ворог Риму. Подібно до Вішвамітри, він кинув виклик домінуючій системі свого часу. Його знамените загартування тіла від отрут – це матеріальна, фізична аналогія духовного гарту Вішвамітри, який робив себе несприйнятливим до отрут спокус і божественного гніву. Легенди свідчать, що одним з пізніх імен Мітрідата Євпатора було Гермес Трисмегіст, вказують на могутнього правителя мага, що прагнув осягнути всю повноту знань, політичних, військових, містичних, для досягнення безсмертя і влади. Як і Вішвамітра. Мітрідат шостий Євпатор Гермесом Трисмегістом був майстром, що прагнув повної автономії від зовнішніх сил і опанування духовними висотами. Костянтин Ціолковський – святий батько космонавтики, який мріяв про вихід людства за межі земної колиски. Його науковий подвиг є дзеркальним відображенням духовного подвигу Вішвамітри. Ціолковський через математику і техніку шукав шлях подолання фізичної гравітації. Вішвамітра через аскезу і мантру шукав шлях подолання духовної гравітації, карми, касти народження і біологічних обмежень. Слова Ціолковського про те, що земля – колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці, є ідеальним епіграфом до шляху Вішвамітри. Він відмовився жити в колисці касти кшатріїв, прагнучи до космічного, вселенського статусу Брахмаріші. Становлення Брахмаріші – нейрон у мозку Всесвіту. Кінцева мета Вішвамітри – не влада і не помста, а повна онтологічна трансформація. Стати Брахмаріші – це означає перестати бути просто індивідуальною душею і стати повноцінною, суверенною клітиною космічного розуму Брахмана.
Це і є вершина теотехнократичної еволюції, стати рахманом, від праслов'янського ер же ем ен, мудрець, жрець, спорідненого з брахман, розумом, який, подібно до нейрона мозку, здатен долучитися до вселенського розуму Всевишнього Творця. У Рігведі, мандала десять, гімн сто двадцять дев'ять, говориться про єдине, що дихало, не колихнувши повітря, само собою, з якого через міць тапасу народилося все. Вішвамітра своїм подвигом повторив цей космогонічний акт, довівши, що воля, доведена до абсолюту, здатна творити світи. Він – взірець для кожного, хто йде шляхом самовдосконалення, долаючи перешкоди не через прохання про милість, а через розвиток творчих здібностей вселенського рівня, щоб стати не рабом Божим, а його другом, співтворцем і невід'ємною частиною його нескінченного розуму. Щоб зрозуміти його велич, потрібно спершу усвідомити його початок, його вихідну точку, яка є нескінченно далекою від святості. Вішвамітра не народився брахманом, носієм вродженої духовної чистоти, саттви. Він був Каушикою, могутнім царем кшатрієм, чакравартіном, володарем земель, людиною з плоті й крові, переповненою неприборканою енергією дії, влади, гордині та его. Він був досконалим втіленням гуни раджас, принципу пристрасті, амбіції, руху та невтамовного бажання. З гностичної перспективи, Каушика на цьому етапі – це гілік або психік, людина, повністю занурена в матеріальний світ, у симуляцію, створену деміургом. Він успішний агент цієї системи, майстер її фізичних законів, але водночас її бранець. Його історія починається не з божественного откровення, а з найбільш ницого, земного і по-людськи зрозумілого бажання, із заздрості, що переросла у всепоглинаючу лють. Однак, попри зовнішню роль, яку він прийняв за народження, глибинно він був всепереможним мислителем, який знав о концептуальній перевазі духовних глибин над матерією і, отримавши поштовх до пробудження, він зразу ж став на нього і досягнув в ньому недосяжних висот. Прийшовши зі своєю величезною армією до скромного ашраму мудреця Васішатехи, який, у свою чергу, був еталоном природженого брахмана, втіленням саттви, Каушика був прийнятий з такою шаною та достатком, якого не міг забезпечити його царський двір. Джерелом цього дива була божественна корова Камадхену, також відома як Шабала, що виконувала будь-які бажання. У теотехнократичному осмисленні Камадхену це не просто тварина. Це досконалий біоефірний механізм, універсальний конструктор або ріг достатку, живий інтерфейс, підключений безпосередньо до творчої матриці Всесвіту, здатний матеріалізувати будь-який задум. І Каушика, як і личить царю, що звик брати все, зажадав віддати йому корову, заявивши, що істинні скарби, ратна, по праву належать монарху. Він прагнув заволодіти не просто багатством, а самою технологією творення.
Отримавши спокійну, але тверду відмову, він спробував відняти її силою. Але вся його величезна, загартована в боях армія, всі його могутні воїни та бойові слони були вмить знищені. Це була демонстрація зіткнення двох принципово різних технологічних рівнів. Спочатку сама Камадхену, з дозволу Васішатехи, породила зі свого тіла незлічені полчища надприродних воїнів, пахлавів, шаків, яванів. Це не магія, а акт прямого творіння, демонстрація влади над пракріті, першоматерією, спонтанна генерація форм із квантового поля можливостей, доступна тому, хто володіє істинним гнозисом. А потім, коли сто синів Каушики полягли, сам Васішатеха, впавши у священний гнів, вивільнив міць свого посоха Брахмаданди. Ця духовна сила, подібна до онтологічної сингулярності, поглинула всю божественну зброю, астри, яку цар обрушив на ашрам, і спопелила залишки його війська. Брахманда – це не зброя, а нейтралізатор реальності, інструмент, що черпає енергію безпосередньо з брахмана, проти якого будь-яка матеріальна чи енергетична технологія є безсилою. Це була тотальна, принизлива, абсолютна поразка грубої матеріальної сили перед незламною силою духу. Це був не просто військовий розгром. Це був гнозис через приниження. Момент, коли вся операційна система Каушики, побудована на владі, силі та его, зазнала краху. Він, майстер фізичного світу, зіткнувся з тим, хто володіє адміністративними правами до самої реальності. Ця поразка є паралеллю долі Мітрідата Євпатора, який, незважаючи на всю свою майстерність у матеріальному світі, армії, багатства, знання отрут, був розгромлений Римом, більш досконалою системою організації. Але саме поразка перетворила і Мітрідата, і Каушику на легенду, на архетип. Для Каушики це був момент істини, подібний до того, як вчений матеріаліст, що все життя заперечував існування свідомості, раптом отримує незаперечний доказ її первинності. Це був його особистий вихід за межі земної колиски, про який говорив Ціолковський. Його приниження стало тим паливом, тією стартовою енергією, яка змусила його відкинути застарілу технологію меча і влади та почати пошук вищої технології Брахматеджас, сяйва Брахмана, єдиної сили, здатної по-справжньому змінювати реальність. Його шлях до величі почався не з перемоги, а з повного анігілювання його оманливого ототожнення з матеріалістичним концептом «я». І в цей момент тотального приниження, стоячи на самоті посеред поля, засіяного димлячими трупами його ста синів і всієї його могутньої армії, в ньому народжується не святий, а титан. Його его, його особистість як великого царя, вся його онтологічна структура, побудована на фундаменті матеріальної влади та родової гордості, була не просто пошкоджена. Вона була повністю анігільована, перетворена на прах духовною силою одного єдиного брахмана.
Це був момент абсолютного онтологічного шоку, гностичного откровення через руйнацію. З точки зору герметизму, це була стадія нагредо, або чорніння, повне розчинення хибної особистості в первісному хаосі. Уся його картина світу, де він був центром, зруйнувалася. З цієї зяючої нарцисичної рани, з цієї безодні ганьби та безсилля народжується новий, жахливий за своєю могутністю імпульс. Ключовим тут є фактор усвідомленості, менший дух був би зломлений, розчинився б у відчаї чи божевіллі. Але Каушика, навіть у цьому пеклі, зберіг ядро свідомості, що дозволило йому не просто пережити власне знищення, а й спостерігати за ним. Це і є прояв іскри всепереможного розуму, нуса, нуус, що не гасне навіть у найтемнішій матерії. Він зібрав усю цю колосальну, негативну психічну енергію приниження, горя та люті і перенаправив її в одну єдину точку. Його перша аскеза, тапасія, була породжена не любов'ю до Бога, не співчуттям до світу. Вона була зачата в чорній утробі ненависті до свого кривдника і всепоглинаючої жаги здобути силу, здатну його знищити. Це шлях, що здається парадоксальним мудрецям Ішоупанішади, які вчать, той, хто бачить усі істоти в атмані і атмана в усіх істотах, більше не відчуває ненависті. Але Вішвамітра використовує саму ненависть як паливо, демонструючи небезпечну, але могутню логіку, яка може бути названа тантричною або сиддхською. За паралелью з вченням сиддхів зоряний війн, будь-яка енергія, доведена до абсолютного максимуму, може бути трансмутована. Це чиста духовна альхімія, що слідує герметичному принципу салв і тикоуегеле. Салв, розчиняє його старе я було розчинене в кислоті ганьби. Вся його кастова, родова і особиста ідентичність була стерта. Коуегеле, згущує із цього первинного бульйону його незламна воля почала коагулювати, кристалізувати нову, безжальну і незнищенну особистість, метою якої стало володіння вищою теотехнологією Брахматеджас. Він використовує найнижчі, найтемніші енергії своєї психіки як ракетне паливо, націлене в саме серце небес. Це нагадує пророцтво Ціолковського про реактивний рух як єдиний спосіб подолати земне тяжіння. Вішвамітра відкрив для себе реактивний рух духу. І ось тут ми бачимо першу, фундаментальну відмінність від його молодших братів, яка і визначає його як старшого. Ісус прийшов у світ як Син Божий, як аватара, як Логос, що зійшов із плероми, божественної повноти. Його природа була споконвічно божественною, його шлях був визначений пророцтвами, його місія була спущена згори. Він був відповіддю Бога на недосконалість світу. Нео був обраним, системною аномалією, передбаченою самою програмою матрицею. Він був рішенням системи для самої себе, інструментом перезавантаження, веденим за руку оракулом програмою.
Вішвамітра ж не був ніким обраний і ніким не був посланий. Він обрав себе сам, він був обраний волею, могутністю і волею до могутності, що сама по собі вже є основою всякої могутності. Його шлях – це не виконання волі Небесного Отця і наслідування програмі Оракула. Його шлях – це оголошення війни самим основам світобудови, бунт смертного проти кастової системи, проти богів-архонтів і проти законів карми. Він відкинув роль пішака у грі деміурга і вирішив стати гравцем. Це найчистіше, дистильоване втілення ніцшеанської волі до влади в її вищому, духовному прояві, прагнення не просто стати сильнішим, а стати самим джерелом сили. Він – екзистенціальний герой у граничному сенсі, що створює власну божественну сутність з нічого, всупереч усьому. Це шлях, гідний Мітрідата, який, зазнавши поразки від Риму, не скорився, а до останнього подиху боровся, перетворюючи отруту на ліки. Вішвамітра зробив те саме, він перетворив отруту приниження на еліксир божественної могутності. Його аскеза була настільки жахливою, що, нагадавши богам аскези Шукра Рахмана, вона почала порушувати термодинамічну та метафізичну рівновагу Всесвіту. Тапас – це не просто пасивна медитація, це духовний жар, процес внутрішньої ядерної фузії, що вивільняє колосальну енергію за рахунок свідомого спалювання власних життєвих сил і пристрастей. Вішвамітра, по суті, повторював космогонічний акт, описаний у Рігведі, Насадія Сукта, десять сто двадцять дев'ять, де з жару тапасу народжується первинне буття. Полум'я його волі почало в буквальному сенсі плавити самі основи реальності. Космос здригнувся. Боги, на чолі з Індрою, який у цій міфологемі відіграє роль не диявола, а верховного системного адміністратора, стурбованого порушенням статус-кво, побачили в ньому екзистенціальну загрозу. З гностичної перспективи, вони є архонтами, вартовими космічної в'язниці Геймармене, долі, що захищають встановлений деміургом порядок. Вішвамітра був не грішником, він був духовним партизаном, хакером, який знайшов спосіб зламати систему і отримати права адміністратора, не будучи авторизованим користувачем. Його успіх створив би прецедент, довівши, що божественний статус – це не закритий клуб, а фортеця, яку можна взяти штурмом, що призвело б до космічної анархії. І боги, як будь-який правлячий режим, захищаючи свою стабільність, застосували зброю, проти якої безсилі армії і яка здатна зламати будь-яку волю. Вони послали до нього Апсару Менаку, небесну куртизанку, втілення досконалої жіночої краси. У теотехнократичному сенсі, Менака – це не просто спокусниця, а високоточна біологічна зброя або вірус, що вражає систему мислення хакера, використовуючи його слабкості. Медовий горщик, Ханепт, надісланий системними адміністраторами для експлуатації єдиної вразливості в системі захисту Вішвамітри, його пригніченої біологічної програми.
І Вішвамітра, цей титан волі, що накопичив за тисячоліття аскези немислиму міць, пав. Він, який переміг голод, спрагу, холод і спеку, не зміг встояти перед фундаментальним біологічним імперативом, перед покликом пракріті, матеріальної природи, який він так довго і люто пригнічував. Він піддався жадобі, він провів з нею роки в насолодах, він породив дочку, велику Шакунталу. Тут він проявив свою людяність, свою вразливість. Його падіння – це результат недостатньої усвідомленості, ключовий урок на шляху до справжньої досконалості. Його воля була сильна, але сліпа. Вона була спрямована на зовнішній об'єкт, на здобуття сили для перемоги над Васішатехою, але він абсолютно випустив з уваги ворога внутрішнього. Це нагадує долю Мітрідата, який, створивши досконалий альхімічний захист від отрут, зрештою пав через змови та навалу римлян. Воля Вішвамітри була подібна до тарану, здатного пробити будь-яку стіну, але вона була абсолютно беззахисна перед тонкою отрутою, впорскнутою в кров. Він досяг неймовірного контролю через придушення, а не через інтеграцію своєї нижчої природи. Іша Упанішада вчить: ти не т'яктана бажс, насолоджуйся через зречення. Вішвамітра опанував зречення, т'яктана, але повністю проігнорував необхідність осягнути і трансформувати те, чим слід насолоджуватися, бажс, тобто саму природу, пракріті. Пригнічена частина повстала і зрадила його. З точки зору Ціолковського, це була катастрофічна аварія при запуску. Його духовний реактивний двигун, Тапас, мав достатню потужність, щоб досягти орбіти, але система управління польотом, інтегрована свідомість, дала збій. Це падіння було не кінцем, а найважливішим уроком. Це повернення до альхімічної стадії награду, до усвідомлення, що для побудови вежі до небес потрібно не тільки міцний камінь волі, а й досконале знання фундаменту власної, в тому числі й темної, природи. Він мусив навчитися не просто долати перешкоди, а й розуміти їхню суть, перетворюючи їх на частину своєї сили. Важко боротись проти і на порядки могутнішої системи і її уособлень, але лише така боротьба залишається в легендах.